У давнину примітили, якщо ніч тепла, весна дружна буде. Якщо зійде до цього дня сніг, значить назовсім, якщо ні, пролежить ще тиждень. У цей день відбувається третя зустріч весни. Якщо 7 квітня вітер, іній і туман – до неврожайного року. Якщо сніг на дахах є, то буде він ще через місяць у полі. Якщо холодно, слід чекати 40 ранкових морозів. Гроза – до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. Відлига – багато морозів попереду. Якщо ніч тепла, весна рання буде. Жінки ж у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали – не піде на користь. Якщо у цей день схід сонця світлий, значить, скоро сніг повністю зійде. Наші пращури помітили, яка погода 8 квітня, такою вона буде 8 жовтня і навпаки. З теплих країв продовжують повертатись птахи – вівсянки, плюгавки, чибіси. Якщо чибіс летить низько – до тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора – до ясної погоди. Якщо весняний лід тоне чи залишається на березі, то літо буде холодним. У минулі часи у цей день, якщо закінчувались заморозки, виганяли худобу на пасовисько. В залежності від температури повітря з цього дня вилітають джмелі й комарі. Наші пращури продовжували спостереження за птахами й складали за ними прогноз погоди. Якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, очікувалось холодне літо. Якщо на тіньовій стороні, то літо мало бути теплим. Наші пращури у цей день слідкували за гусьми. Якщо вони високо летять, води буде багато, низько – до малої осінньої води. Березовим соком наші пращури відпоювали хворих, чистили кров, виганяли хвороби зі шлунку. У цей час ламаються бруньки у чорної смородини, калини, червоної бузини.
12 квітня в давнину спостерігали за птахами. Якщо дикі качки прилітали жирні, весна буде холодною і довгою. У цей час лопаються бруньки у клена. Наші пращури продовжували спостерігати за перелітними птахами і робити висновки про майбутню погоду. Якщо перелітні птахи хохляться, то хорошої погоди не чекай. Після прильоту довго не щебечуть, на холод, раптово замовкли до грози. Щоб дізнатись про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде теплим і сухим. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки.